Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Закінчіть речення і перевірте себе. Питання «хто» ставимо до. Питання «що» ставимо до. До слів лелека, ведмідь, вовк ставимо питання. До слів ялинка, камінь, вітер ставимо питання. А тепер перевірте себе. Питання «хто» ставимо до назв людей і тварин. Питання «що» ставимо до назв усіх інших предметів. Лелека, ведмідь і вовк – ці слова відповідають на питання «хто?». А слова ялинка, камінь і вітер відповідають на питання «що?». Сподіваюсь, що ви правильно відповіли на всі питання. В зошит запишіть десяте січня, класна робота і виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Спишіть каліграфічно букви, буквосполучення, склади і слово. Відгадайте загадку. З хмари вилітають, падають, не тануть, вкрили килимом сліпучим ліс і поле, навіть кручі, тут пролежать до весни. Відгадайте, хто вони? Ну, звичайно, це сніжинки. Ось такі гарнесенькі сніжинки. Зі букв слова «сніжинка» утворіть, будь ласка, якомога більше слів назв предметів. Ну, наприклад, я можу з цих поданих букв утворити слово «син», а ви, можливо, знайдете ще якісь слова. Чим більше, тим краще. І ці слова утворені запишіть в зошит. А тепер вивчимо нове про слова назви предметів. Виявляється, слова назви предметів можуть називати один предмет. Сніжинка. Одна. А можуть називати декілька предметів. Ось у мене декілька сніжинок. Сніжинки. Тобто слова назви предметів можуть називати один предмет, а можуть називати багато предметів.
Змініть слова за зразком. Одна ялинка, а якщо багато – ялинки. Одна шишка, а якщо багато – шишки. Одна річка, а багато річки. В зошит запишіть ці слова парами. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт-хвилинку. А тепер виконайте вибіркове списування. Зверніть увагу, у мене написані слова: ведмеді, теніс, ліси, заєць, оси, мами, мед. В зошит запишіть тільки ті слова, які означають декілька предметів, багато предметів. Наприклад, ведмеді – це не один предмет, не один ведмідь, а їх багато ведмеді. Отже, ми в зошит пишемо. Теніс – одна гра, теніс. Значить, в зошит не пишемо. Далі виконуйте вправу самостійно. Також знайдіть в підручнику вправу двісті двадцять п'ять на сторінці вісімдесят три і самостійно прочитайте та виконайте завдання. Попрацюємо за вправою двісті двадцять шість. Прочитайте вірш. Давайте зробимо це і разом. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом, любить людей мене навчала мати і рідну землю, що б там не було. Ці чудові рядки написав поет Василь Симоненко. Як ви розумієте значення вислову «ходив пішки під столом»? Діти, ходити пішки під столом так кажуть про маленьких дітей. Тобто, іншими словами, поет сказав, коли я був маленьким. Є такий вислів – ходити пішки під стіл. Тобто дитина така маленька, що їй навіть не потрібно нагинатися, щоб пройтися під столом. І для того, щоб не говорити, ну, такі е, звичайні слова «я був дуже маленьким», поет підібрав такий вислів – ходив пішки під столом. Тобто я був дуже маленьким.
А чого ж змалечку навчала мати сина? Знайдіть відповідь у віршику і запишіть в зошит. Перевірте себе, чи таку відповідь ви знайшли. Змалечку мати мене навчала любити людей і рідну землю. Сподіваюсь, ви виконали це завдання правильно. А що ми повинні запам'ятати сьогодні? Що слова назви предметів можуть означати один предмет, а можуть називати багато предметів. І вашим домашнім завданням буде виконати і на онлайнове інтерактивне завдання за посиланням і надіслати мені скріншот виконаного завдання. А також я чекаю вашої оцінки своєї роботи на уроці. Намалюйте відповідну сніжинку, як вам працювалося. А я кажу вам, що все було чудово. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.